Стаття в колонці Daily Mail Бориса Джонсона з приводу можливостей Трампа, як закінчити війну в Україні, ну і розписаний один із, так би мовити, сценаріїв, яким би міг би скористатися Трамп. Але я це все повторювати не буду. Головні тези: Росії нема аж до ситуації станом на двадцять другий рік, тобто Донбас і Крим поза дужками. Далі неоднозначний підхід Бориса Джонсона до питання статусу російської мови. Далі, з позитивного, Україна, Є С, НАТО – це суверенне право держави. А щоб НАТО швидше думало, то їм треба думати про те, що як буде мир, то Збройні сили України мають мільйон досвідчених солдатів, які могли би запросто замінити американський корпус, там сімдесят тисяч в європейському континенті, ну, в країнах НАТО. От, і, значить, таким чином поповнити можливості і так далі. Я би хотів би почути твою думку саме, що ти думаєш по цим тезам пана Бориса Джонсона, який, в принципі, є великий друг України, як би там не було, але от такі от якісь незрозумілі вкраплинки сьогодні відбуваються. Будь ласка.
Ну, я хотів би тут вже там п'ять копійок своїх вставити на захист Борису Джонсона, тому що там на нього е, накинули сьогодні, там в багатьох претензії ці висловили вже в інтерв'ю е, відомі українські діячі. Але в мене немає сумнівів, чесно кажучи, в щирості його намірів допомогти Україні. Я з цього виходжу, да? Е, тому намагаюся поставитись з порозумінням до його позицій, оскільки він не є сьогодні державним якимось діячем, да, він повністю там сьогодні вийшов з британської світової політики, він як такий переговорник і виступає і намагається захистити інтереси України в той самий час, ну, не заманюючи там Трампа в пастку, да, але намагаючись якось йому, знаєте, підстелити цієї соломки, можливо, для майбутніх, так, дати, дати йому аргументи, впливаючи на його, ну, такі вразливі такі риси характеру, його там нарцисизм.
Аргументи, аргументи.
Я нещодавно зробив такий розлогий аналіз в себе, в себе на проєкті Soundcheck книги двічі там лауреата Пулітцерівської премії, відомого американського журналіста The Fear in the White House, це страх в Білому домі, де всі колишні, всі перші особи трамповської адміністрації, з якими він повністю там побив горшки і розсварився, але вони розповідають про його внутрішній стан, якраз оце слово fear, страх, воно використовується в декількох значеннях, в декількох вимірах. Перше, що він е, намагається нагнати на американців страхів, е, пов'язаних з тим, що ось там такі, такої шкоди завдають їхнім економічним інтересам, е, оскільки там розтринькають тринькають державні гроші на різні проекти, і він якраз е, там вони дають аналіз Як він розсварився, намагався там розсваритися і з тайванцями, і з південними корейцями, і з австралійцями, і з новозеландцями, намагаючи припинити з ними співробітництво в військовій там стратегічних сферах, саме для того, щоб зекономити американські гроші. І тому такий посил, який пролунав у цього Бориса Джонсона, що Трамп зможе зекономити, замінивши сімдесят тисяч американських військових українцями, він насправді, ну, як на мене, не має ніякої там реального ніякого підґрунтя під собою, але це спроба вплинути на Трампа, на його таку ось фікс-ідею про те, що треба економити американський бюджет і не витрачати гроші на те, що можна скоротити. Тому що, я ж кажу, він сварився через оці спільні там стратегічні проекти відслідковування в Тихоокеанському, там, із японцями, із Північною Кореєю. Казав, що ми не будемо витрачати гроші, припиніть. Оце нещодавно його заява по Тайваню, яка пролунала під час конгре... під час з'їзду республіканської партії, вона ж теж підкреслює ось таку його фікс-ідею, що треба максимально скоротити витрати. І ось він хизується весь час тим, що він такий, ну, жорстокий такий переговорник, може, переговорник може напустити там холоду в штани своїм там опонентам і потім ось так от виграти. І він же пишається своєю книгою, яку вважає другою по е, значенню книг, книгою в історії людства після Біблії. Вона там в оригіналі називається The Art of the Deal, да? Тобто мистецтво укладати угоди. Що він такий переговірник досвідчений, такий майстер цих ведення переговорів, укладання угод. Насправді це твердження не витримує жодної критики, <laughs> тому що він обдурив насправді всіх своїх партнерів і шість разів оголошував банкротство своєї компанії після того, як залучав туди гроші якихось близьких до нього структур, а потім судився руками з ними, коли відмовлявся компенсувати їм їхні там витрати. Тобто людина, яка шість разів оголошувала <laughs> свою корпорацію банкротом, не, не може пишатися якимось там мистецтвом укладання угод. Він, ну, скорше там майстер якихось маніпуляцій, і ми ж знаємо, що він став абсолютним рекордсменом по кількості брехливих і маніпулятивних тверджень, які зробив тільки там за чотири роки перебування при владі, середньо там по там дванадцять таких заяв чи твітів на день, як підрахували там ті чи інші політологи. Тому тут Джонсон намагається, враховуючи свою таку хімію з е, Трампом, переконати його, що це може якраз працювати на користь цих інтересів, йому буде вигідно, він закріпить таким свій статус такого міцного перемовника, переговорника і, головне, зекономить американський, американський бюджет, оці мільярди доларів, тому що якщо Проаналізувати оце твердження, що українські військові можуть замінити НАТО, ну це настільки далека перспектива.
Буде вигідно для... Можливо.
Нам треба навпаки залучати підрозділи натовські на нашу територію. Це ж, ну, як на мене, єдине можливе виправдання для такого якого там замороження конфлікту і перемирення на, на сьогоднішній там лінії зіткнення. Якщо ми будемо мати гарантії, що після цього ми будемо залучати не тільки е, фінансову військову допомогу, але і ті станції там протиповітряної оборони, там ті, ті інші, інші системи озброєнь будуть надійно захищені, а головне, функціонально будуть, будуть функціонувати за допомогою західних фахівців, спеціалістів, які там роками тренувалися використовувати і обслуговувати цю техніку. Тому це настільки там далека перспектива, що про неї там реально сьогодні там міркувати немає сенсу, але це такий пас Трампу для того, щоб йому його, ну, такий, на такий на гачок такий підсадити і спробувати його якраз зробити набагато більш прихильником українського інтересу, ніж він є на сьогодні. Тому я ж повторюю ще раз, що я не маю сумніву в щирості його намірів, і тому там прискіпливо так ставитись до цих там фрагментів цього плану може і не варто. Головне наш нам зробити е, Трампа не таким антиукраїнцем, яким він є на сьогодні, тому що всі ж наближені в тій самій книзі Fear, да, там вже декілька разів повторюється, що для Трампа після цих там імпічментів, які йому оголошували, для нього, для нього Україна перетворилася на таке опудало, да, він його лякали цим словом. І сьогодні для того, щоб пом'якшити оце його ставлення по відношенню до України, можливо, на випадок його обрання президентом і виправдана така політика Бориса Джонсона. Ну, це моя, моя спроба так захистити, захистити Бориса.
Ну, ні, ну що, це дуже цікаві тези, тому що, давай говорити відверто, Трамп ще не президент, а Борис Джонсон вже не прем'єр. Ну, почнемо з того, да? Тому це зустріч, скажімо так, політиків, але які ще не при, не при кабінеті. О, це один момент. Другий момент, я мав цікаву розмову з такими трампістами. Mm-hmm. От, і мені було цікаво, особливо питання до нашої діаспори. От поясніть мені логіку, коли, наприклад, Трамп заявляє жодного пені для України, а ви підтримуєте Трампа, говорячи, що ви такі от українці і так далі. Так от я мав дуже цікаву розмову. Ну, по-перше, розмова була велика, але в двох словах скажу, що передвиборча агітація – це є передвиборча агітація, а не політика самого Білого дому. Це по-перше. По-друге, Трамп не може сьогодні втратити голоси МАГА, якщо він не буде казати, що я їх теж люблю. І в той же час він має залучати і інші голоси. Тому він буде, звичайно, підігравати. Ну, в принципі, наш Зеленський так само. Приїжджаючи в Харків, він розповідав про русский язик, як кандидат в президенти. А приїжджаючи в Львів, він розповідав, як він любить НАТО. <laughs> А люди брали розмальовки, і кожен собі малював свого Зеленського.